Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися ідеальним рецептом дуже смачних сирників. Такі смачні сирники вийдуть у будь-якої господині, а готуються сирники дуже просто та швидко. Друзі, а з'їдаються такі сирники швидше, ніж готуються. І тому давайте готувати разом зі мною. Для початку я висипаю в миску кисломолочний сир жирністю 23%. Висипаю цукор 130 г, солю, додаю цукор ванілін 10 г, 2 яйця, борошно 3 столових ложки і все добре перемішую. Далі в миску я насипаю трішки борошна, формую сирні кульки і обкатую в борошні кожну кульку. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Для розвитку мого каналу це дуже важливо. Далі ставлю пательню на вогонь, наливаю трішки олії, викладаю сирники і смажу з обох боків до золотистого кольору. Тільки за цим рецептом сирники з'їдатимуться відразу з самої пательні. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки сирники на вигляд гарні та смачні. Просто неможливо передати аромат сирників на камеру. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.